В небесне воїнство пішов один із самих видатних бійців України, його позивний Тенгрі. Він більше 8 років віддав служінню Україні, виховав велику плеяду в різних родах військ снайперів. Це такі воїни приходять в країну раз на 100 років, а можливо, і за історію. Замінити його неможливо буде, але всі його побратими, посестри все зроблять для того, щоб ми перемогли. Тому що це була його мета останніх 8 років, і ми це зробимо.